Видавати чеки та приймати оплату від покупців картками на свій банківський рахунок в одному додатку легко. Завантажуйте є-чек, і каса у вашому смартфоні. Реєструйте торгову точку, касу та касира онлайн без відвідування податкової. Легко і просто створюйте чек за вільною ціною, використовуючи каталог товарів або відсканувавши штрих-код камерою смартфону. Зробіть знижку на окремий товар або весь чек. Відправляйте чек у меседжер, пошту або згенеруйте QR-код для передачі чеку покупцеві. Приймайте оплату картками прямо в смартфоні через Apple Pay чи Google Pay завдяки NFC-чіпу або через QR-код. Перетворюйте смартфон на POS-термінал та економте на купівлі додаткового обладнання з є-чек. Аналітика вашого бізнесу завжди під рукою. Контролюйте продажі по кожному касиру та кожній касі за будь-який період. Оперативна онлайн-підтримка завжди готова відповісти на ваші запитання. Додаток є-чек виконує всі вимоги законодавства та податкової, має повноцінний офлайн режим, який захистить вас при відсутності зв'язку з інтернетом чи з серверами податкової. Є-чек підходить для будь-якого бізнесу, як для невеликого магазина, так і для великої торгової мережі. Каса є-чек інтегрована на сучасні POS-термінали. Термінал друкує два чеки в одному: банківський та фіскальний. Завдяки цьому ви економите час, що прискорює вашу роботу та збільшує продажі вашого бізнесу. Є-чек — більше, ніж просто каса.